Долучайте дитину до розробки сімейного бюджету, до вирішення якихось проблемних питань. Адже іноді ми приймаємо якісь рішення, і це рішення бувають складні, важкі. Ми самі дуже переймаємося і переживаємо через це. А дитині лише повідомляємо про результат, і вона сприймає це як особисту образу. Ну, наприклад, дитина очікувала новий телефон, але у зв'язку з якимись сімейними подіями ми не маємо для цього грошей. І замість того, щоб пояснити, щоб спільно з дитиною прийняти рішення, як і в чому ми можемо заощаджувати і коли ми зможемо все ж таки накопичити гроші на той новий телефон, ми просто приносимо їй ось цю ідею, що телефону не буде. Як тоді ми сприймаємось? Ну, як ворог, який просто хоче зруйнувати все спокійне життя дитини, порушити всі мрії і таке інше. А якби вона знала весь процес, а якби вона брала участь в обговоренні, а якби її голос був важливий і вона могла сказати, що а давайте ось тут трошечки заощадимо, ось тут я готова відмовитись від чогось заради того. Вона би відчувала свою співпричетність до сімейного бюджету, до планування, відчувала те, що вона є важливою. А що в житті може бути краще, аніж відчуття важливості?